Вітаю вас, шановні телеглядачі, в студії з новинами Апостолівщини. Для вас працює Дар'я Стельмашук. 8 листопада в Апостолівському районному будинку культури «Сучасник» відбулося богослужіння з метою провести День подяки Богу за все, що Він дає людям, в тому числі урожай, зібраний цієї осені. Як проходив День подяки, дивіться прямо зараз. Подяка – признак благородства душі. Зачасту наші скарги на життя пов'язані з тим, що ми не цінуємо те, що в нас є. Саме в цей день, 8 листопада, Помісна церква провела богослужіння, аби подякувати Богу за хліб на столі, за здоров'я, за мир та спокій на Апостолівщині. Свято Дня подяки Богу в багатьох країнах вже знайшло своє місце в списку офіційних свят. В нашому суспільстві такі події відбуваються з власних ініціатив церков. Невід'ємною частиною даного богослужіння була молитва, звершена до Бога з подякою за всі його блага і милість. Також всіх присутніх радував спів хору на славу Божу. В цей день не одна молитва була звершена до Бога: молитва подяки за хліб насущний, за мир на Апостолівщині, подяка за врожай та ще одна молитва була звершена за сиріт. Адже 8 листопада – це Всесвітній день молитви за дітей, що не мають батьків. На сцену вийшли всі діти, що являються підопічними нашого місцевого дитячого притулку. Служителі молились за їх долі, за їх майбутнє, за їх здоров'я та безпеку. По завершенню молитви діти заспівали пісню.
Любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Взагалі на служінні було багато виступів – соло, дуети, хоровий спів, вірші. Бог дарував людям таланти, якими вони служили йому в цей день.
Боже мой, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь.
Спасибо, Отец, поднимаются руки. Прими за любовь и за милость хвалу.
По завершенню Дня подяки Богу було звершено молитву покаяння.